Слава Україні! Шановні пані та панове, вітання всім зі стадіону «Нафтовик», місто Долина. На матчі відповіді півфіналу Кубка Івано-Франківської області з футболу сезону двадцять другого двадцять третього років. Зараз переведення на протилежний фланг, і тут Благо-Юність прихоплює м'яч. З м'ячем Ігор Богач обігрується зараз Ярославом Кінашем. Тут в обороні невдало допрацьовує Роман Курташ. Богач вихід віч-навіч практично віддавав передачу зараз уже на порожні ворота він Олегу Куртянику, але віддавав невдало. Невдало віддавав Богач. Відбивається. Отже, друзі, згадували ми вже десь про поєдинок на Благо Арена. Знову ж таки, після цієї атаки зараз ми продовжимо. В атаці Нафтовик вихід. Дуже хороша позиція була для того, щоб завдати удар, дещо і удар по воротах Андрія Марчука, і кіпер Благо Юності рятує свою команду. Ось і перший епізод, і перша можливість для долинян відкривати рахунок цьому матчі. Нафтовик, ще одна подача з кутового. Це знову ближня стійка. Марчук не надто вдало. Бичків підстраховує цій ситуації. Поручинський зміщується в центр, віддає передачу на Ємельянова. Ємельянов може пробити з цієї відстані. Удар по воротах і Володимир Федишин. Ось так. Обмінялися острими моментами команди. Попереду таки відборі м'яча, власне, у Благо Юності. Зараз Поручинський. Тут Василь Корпан, Ємельянов, шанс на удар, удар по воротах і впевнено м'яч до рук забирає Володимир Федишин. І за сумою двох матчів шість нуль Благо-Юність переграє. Зараз прострільна передача. Володимир Христонько завдавав удару по воротах Андрія Марчука і вже двічі гравцям Благо-Юності він виписував сьогодні попередження. Володимир Федорів переводить м'яч праворуч зараз Федорів. Підключає до атаки Олександра Бичківа. Бичків намагається хитнути в один-один, віддає прострільну передачу низом. Атака продовжується. Удар Бичківа. Небезпечно, але не влучає. Поки що в рамку воріт Володимира Федишина, сімдесят сьомий номер Благо-Юності. Завадив зараз руху м'яча до Куртяника. Поручинський, ще одна передача. Пастух. Ось відбувається зараз Нафтовик. Уже третім темпом атакує Благо-Юність. Падає Олександр Бичків. І пенальті, друзі. Так, проти Володимира Федишина. Розбігається Микуляк. Пробиває і не тягне м'яч Володимир Федишин. Рахунок нуль один на користь Благо Юності, друзі.
Ну що ж, рахунок відкрито. Нарешті, станом на сорок другу хвилину поєдинку. Благо юність. Зараз хороше закидання вперед від Мирослава Гусика. Удар від Олега Куртяника. І рахунок стає нуль два. Ну що ж, відзначимо, звісно, передачу капітана. Просто шедевральна передача своєї половини поля. Ну і, звісно, Олег Куртяник. Заторський. І м'яч забиває Благо-юність. Ось таким чином рахунок настає, друзі, нуль три на стадіоні «Нафтовик». Халацький. О, зараз може бути дуже гостро. Вихід віч-навіч. І Андрій Марчук. Браво, Андрій Марчук. В цій ситуації просто е, прекрасно відіграв е, кіпер Благо юності. Передача вперед на Олега Куртяника. Вдається зачепити за м'яч гравцям Благо юності. Переведення на Зубара. Зубар прямує прямим курсом просто на ворота Володимира Федишина. Можна пробивати. Удар по воротах, і м'яч не опиняється в сітці воріт долинської команди. Хоча епізод був хороший. Віталій Петрик вирізає швидою передачу зараз на Дениса Долішнього, дев'ятого номера. Той на бровці веде боротьбу проти Руслана Майовецького. Віддає передачу на Халацького. Халацький, ударна позиція. Пробиває Сергій Халацький і не зміг виручити в цій ситуації Віталій Щудляк. Рахунок стає один три у нас. Все ж таки вдалося нафтовику розмочити рахунок в цій зустрічі. І, власне, в підсумковому рахунку за два поєдинки. Турчанський. Передача вперед. Тут Куртянику потрібно зачепити за м'яч, що, що і зробив одинадцятий номер Благо юності. Віддає на Герена, і Герен, Герен продумав. Продумав, то здорово, але виконати не вдалося. Відповідь уже від нафтовика. Заторський. Буде подача. Прострільна передача в штрафний майданчик. Удар від Андрія Маляренка, і м'яч проходить повз ворота Віталія Щудляка. Пожвавилась гра біля воріт Благо юності. Христонько продовжував на Халацького, але ці позиції Халацького не було. І що ж, друзі, у нас лунає фінальний свисток поєдинку матчу відповіді півфіналу Кубка Івано-Франківської області з футболу сезону двадцять другого двадцять третього років. Рахунок на табло один три. Нафтовик Долина поступається в домашньому поєдинку Благо юності. За підсумком двох поєдинків з рахунком один дев'ять путівку в фінал виборюють саме гравці Благо юності, з чим ми вітаємо, власне, вболівальників команди.